В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Будьте готові до приходу Христа. Прийде Пан в день, в який не сподіваєшся, і в годину, котрої не знайдеш. Не знаємо, скільки будемо жити. Смерть висить над нами, тим більше сьогодні, і готова загасити світло нашого життя тоді, коли ми не сподіваємось. Сьогодні світло виключають, хоч якось погано, але хоч якось попереджають, що його не буде. А смерть гасить світло нашого життя, коли ми не сподіваємося. Я не говорю про безбожників. Там Господь взагалі каже, я тебе злапаю на дорозі твого життя, коли ти не будеш готовий. Ми собі уявляємо смерть, нашу смерть у глибокій старості, коли ми зляжемо, потім полежимо собі на ліжку кілька днів і спокійно помремо. Та? На таку смерть треба дуже заслужити. Що означає будьте готові до смерті? Я собі вчора поставив до себе запитання, що означає бути готовими до смерті? Правда, то такий дерев'яний рівень, бо є такий духовний дуже рівень, а такий перший рівень, то я вам буду задавати зараз запитання, 4 запитання. І ви собі дайте відповідь, чи я готовий так, після обіду померти. Перше питання, чи був я на попередній неділі або святі у церкві, на службі Божій? Не були, не готові. Не готові. Якщо вчора на свято Зачаття Богородиці не були на свято, не готові. В неділю не були, не готові. Чи був я на попередній недільній або святковій літургії? Друге питання. Чи мав або має, що чоловік ваш або дружина ваша проти вас? Дуже важливе питання. Засинаючи, ви маєте до свого чоловіка чи до своєї дружини сказати: дружино, прости, я так сказав в тому дні, так подивився, то не зробив. Ви маєте отут сказати і примиритись перед сном, бо ви не знаєте, чи ви доживете до ранку. Чи мав, має, що чоловік, дружина проти вас? Бо якщо щось має, Господь вам не простить.
Третє питання. Чи ви нікому нічого не винні? Чи ви нікому на даний момент нікому нічого не винні? Повернути борги, якщо такі є. Сюди також треба додати питання спадщини своїм дітям. Щоб вони всі усміхнулись одне до одного. Бо дуже часто діти жеруться після вашої смерті, вони би мали молитись разом за своїх батьків, а вони жеруться, бо не так поділили. Мають усміхнутись одне до одного і до вас. Третє. Четверте. Чи не перебуваєте з ким у гніві чи у сварці? Якщо перебуваєте, то ті люди будуть жалітись на вас на страшному суді. Чотири питання. Та це є такий перший, такий примітивний рівень, я би сказав, дерев'яний рівень. Це не є духовний рівень, бо духовний рівень – це вже і сповідь постійна в трепеті, пам'ять про смерть і причастя. Тома Кемпійський каже, ввечері враховуй те, що можеш не дожити до ранку. А зранку не обіцяй собі, що доживеш до вечора. Не відкладайте на потім, бо потім не буде. Виправтесь і почніть вести християнське життя вже сьогодні. Амінь. Слава Ісусу Христу!